Любі малята, розумна совонька запрошує всіх на прогулянку. Всі до мене, дітвора, буде в нас цікава гра. До нас зайчик завітав і кошик цікавий нам подарував. А в кошику загадки. В саду стиглі груші, сливи, в полі овочі дозріли. Друже, часу ти не гай, збирай швидше. Що? Урожай. Має він зелену вроду, дуже любить пити воду. Без води жовтіє, в'яне і стає гірким, поганим. Що це, малята? Це зелений огірок. Він червоний у середці, родич моркві, ріпі, редьці. Здавна хронові свояк називається буряк. Соковитий і кругленький, маю щічки червоненькі. До смаку у кожній страві додають мене в приправи. Це, малята, помідор. Сидить на грядках, в семи сорочках, на всіх нарікає, усім допікає, сердита бабуля, а зветься цибуля. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі, дорослі і діти. Це морква. Навесні ми у землицю посадили диво птицю, а вона в своє гніздечко нанесла аж 100 яєчок. Це картопля. Вузлувата і листата, дуже мудра, головата, 100 сорочечок на ній, на нозі стоїть одній. Це капуста.
Молодці, мої малята! Всі загадки відгадали. А як називається все це одним словом? Картопля, морква, бурячок. Все це овочі. І ростуть вони на городі. Погляньте, будь ласка, як ростуть овочі на городі. Висаджують їх рядками, щоб було зручніше доглядати, сапати, спушувати, поливати. Виростають овочі або на землі, або в землі корнеплоди: бурячок, картопля, морква. Виростають плоди з часом, якщо їх поливати, сапати, доглядати, ще й від сонечка або виставляти на сонечко, або прикривати від сонця. Також дуже рясно на нашому городі в садочку вродила зелень, петрушка і кучерява, і звичайна, бо її гарно поливали. Згадайте про наш кабачок. Ми за ним спостерігали ще весною та на початку літа. Зараз ці кабаки виросли великими і достигли. Ближче до осені весь врожай збирають. Будемо збирати і ми. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та посадив ріпку. Росла ріпка, росла, спочатку як мишка маленька була, потім як кулак, потім як два, а тепер як дідова голова. Продовжуємо грати, будемо врожай збирати. Зібраний врожай будемо зберігати та смачно годувати. А зараз, малята, пригадайте, що і як готують з овочей. Пригадали? Називайте. Це салат, овочевий салат.
Це овочевий сік. Це смачний борщ з овочей. Це консервовані помідори, консервована квасоля, солоні огірки та квашена капуста. Малята, зайчику сподобалась подорож на город. А чи вам сподобалось? До нових зустрічей!